Слухай, ми з тобою домовлялись, що ми, окрім того, що сплануємо з тобою таку, я сподіваюся, надихаючу для жінок розмову, що ще є подаруночок, який зможе отримати одна з глядачок цього подкасту.
Да.
І цей подарунок підготувала ти. Розкажи, будь ласка, що це за подарунок від тебе, який можна буде отримати?
Я створила новий свій проект. Так як я працюю з свічками, працюю зараз з ароматами, я більше і глибше пішла в аромати. Це прям те, що іноді називають мене там аромафея, але більш не як фея, да, там, яка, а от саме, я не буду казати, така брутальна, <laughs> да, але з якимись такими вишуканими нотами.
Угу.
І так як я нещодавно вже стала майстром з тантри, і я працюю з нашими чакрами, я працюю над зціленням жіночого стану. І в мене ще півроку назад виникла ідея створити аромати на кожен енергетичний центр. Це було буквально півтора тижня назад, що я вже презентувала. І та, дякую.
Вітаю тебе.
Подарую бокс з трьома свічками на кожну да, чакру, але та, хто або той, хто виграє, я індивідуально зв'яжуся, і ми, так як я працюю з чакрами, і ми підберемо саме свічки на той енергетичний центр, який їм потрібен. Щоб це було індивідуально. Ну, мені важливо, щоб це було прямо індивідуально.
Угу. Супер.